Давайте розбиратися. Доєднуємо до нашого ефіру Віталія Шабуніна, голову правління Центру протидії корупції. Пане Віталію, вітаємо.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Ну, от щойно ми послухали, що заявив генеральний прокурор стосовно цього. Як вважаєте, це правильна реакція закликати підлеглих добровільно перепройти знову ці комісії МСЕК і створити робочу групу за участю іноземних спеціалістів, які мають зробити все, щоб в подальшому цього не було? Чи варто реагувати не таким чином? Чи варто щось порадити?
Я відчув нотки сарказму в вашому питанню, і я його, цей сарказм, повністю розділяю. Ну, очевидно, що це смішно просити прокурорів, які оформили собі, я припускаю, незаконно, без на те підстав інвалідність під час війни, щоб від війни відкосити, ще й забирали з цього високу достатню пенсію. Тобто чекати від цих людей моральних вчинків, чого раптом? Ні, це генеральний прокурор мав провести перевірку, за результатами якої цих людей мало бути викинуто не просто з посад, ну, які вони займають, а з органів прокуратури, після чого за наявності підстав їхні висновки МСЕК про інвалідність мали бути би скасовані, і окремо від кримінального процесу цих людей мало би бути призвано в армію згідно закону.
А чому?
Отак мав би зробити генеральний прокурор.
А от дивіться, ну а можливо він думає, що настільки це розповсюджена ситуація, от по деяких регіонах до 80%, да, була статистика, що він боїться, що це може повністю зупинити систему, не буде просто прокурорів на цих місцях.
А що краще мати таких прокурорів, які купляють довідки, аби лише отримувати більшу пенсію і не піти воювати?
Ну, ми ще не знаємо, це ще ж не перевірили, це ще ж треба встановити.
Нам такі прокурори потрібні? Ну, я сумніваюся, що з історією «давайте створимо робочу групу» хтось взявся перевірятися. Але тут навіть системніша проблема. Дивіться, рівно рік тому назад, трошки вже більше, 30 вересня, вже було РНБО по аналогічних проблемах, але в ВЛК, військовій вертикалі. Я нагадаю, що відкосити від армії можна або через інвалідність від МСЕКу, або через непридатність від ВЛК. Аналогічна історія рік тому назад. Так само РНБО, правоохоронці, вимоги президента скінчилися нічим. Нічим. Для того, щоб поремонтувати проблему, не треба РНБО скликати. Якщо за підсумками РНБО немає звільнення відповідальних, А головніше – ремонту системи, за підсумками якого вона, корупційна дірка, якщо не зникає, хоча б меншою стає, то за цими зборами нема жодного сенсу. От поки що я скептичний про такі збори. Ще один приклад. Пам'ятаєте, коли втік Дмитрук, народний депутат, теж президент збирав правоохоронців, вимагав від них дій, грюкав кулаком по столі. 2 тижні по тому втікає нардеп Одарченко. І що? Тому, чесно, не вірю в збори, не вірю в РНБО, вірю в звільнення відповідальних і, що важливіше, системні рішення.
А на якому рівні має бути, ну, хоча б звільнення відповідальних?
Ну, тут якраз дуже просто. Є генеральний прокурор, його господарство, є Татаров, який відповідає за всіма. Ну, бо ще ж ми поліцію не перевірили. Де в мене підозра, що в отих тисячах записів в бухгалтерській книзі пані Крупи, мені здається, керівниці МСЕК, яка зараз в СІЗО, є не лише прокурор. Але, дивіться, це ж припущення. Давайте тут будемо розбирати. Давайте про простіше, про системну зміну, яка дозволить закрити цю корупційну дірку. А тут треба усього-навсього рішення Кабміну в кількох нормативних актах і синхронізація баз даних. А й ті рішення, які вже навіть є, просто синхронізувати між собою базу даних медичну і базу даних МСЕКу. Ну і, відповідно, пропрацювати трек електронного документообігу. Це не rocket science, це елементарні речі.
Тобто не треба навіть міняти нічого в законодавстві, ну те, що в нас є, достатньо.
2020... Ні. Закони міняти не треба точно. Кабмінівська постанова і регулювання Міністерства охорони здоров'я і трішки регулювання Міністерства соцполітики. Це, друзі, скажіть мені, як Міністерство охорони здоров'я за 3 роки війни не спромоглося запровадити елементарний електронний документообіг в питаннях МСЕК? Це суперскладна задача, скажіть мені. 2 місяці. В країні точно є мінімум 2 команди, які робили аналогічні продукти. Це цифрова команда Міноборони і команда Федорова Мінцифри.
Угу.
Хай просто не треба РНБО збирати, хай президент дасть доручення або Федорову, або цифровій команді Міноборони. І люди за 3 місяці зроблять те, що Мінохоронздоров'я не спромоглося зробити за 3 роки.
Пане Віталію, ну все ж таки ми дочекаємося сьогодні обов'язково. Можливо, у нас будуть результати цього засідання РНБО. І, до речі, доєднаємо народних депутатів. Хоча от думка Віталія Шабуніна, голови правління Центру протидії корупції, що нічого не треба міняти в законодавстві. Можливо, представники різних фракцій щось запропонують своє. Дякуємо дуже, пане Віталію. Віталій Шабунін був з нами.